Шість десятків спалахів на рік. Поширення сказу б'є рекорди на Волині. В місцевих лісах засилля червоних лисиць, а це головні поширювачі сказу. Щоб наші лиси не переносили смертельну інфекцію до сусідів, Євросоюз вже відмежувався від України буферною зоною. Там звірам з літаків скидають приманки із вакциною. Більше розповість Сніжана Шевчук.
У Боратині карантин і масова антирабічна вакцинація. І хоч село у кількох кілометрах від обласного центру, скажений лис пробрався і сюди. Його першою жертвою стала домашня кицька Марта.
Син є, рік і десять місяців. Він постійно з нею грався, за хвоста її совав. Тобто ніколи в неї агресії не було.
Та одного дня кішка зненацька напала на своїх господарів. Рабіологи ошелешили – сказ. Тепер від нього лікуються всі шестеро членів родини, а в селі вакцинують усю живність. Та є хазяї, що й на поріг ветеринарів не пускають.
Хорошо, що твій собачка на прив'язі, він не ходить, так до нього прийдуть в гості. І вкусить, і завтра буде тобі проблема. От, не розумію.
Як і більшість волинських сіл, Радовичі оточене лісом. І те, що місцеві тримають своїх псів не при воротях, а на задвірках, дивує хіба не тутешніх.
Бо лисиця до курника приходить, а так мушу прив'язувати біля курника, щоб не брала курей.
Зозуляста навіть курчат вивела у собачій буді. Двомісячну блокаду через сказ село уже переживало, розповідає чоловік. Тому свого мухтара щеплює щороку. Ветеринари приходять самі.
Щовесни ой, вакцинують безкоштовно.
Цього разу ветеринарну вакцину на Волинь доправили з запізненням майже на рік, а головний розносчик недуги, лисиця, надміру розплодилася. Бо купувати дозвіл на її відстріл і наражатися на небезпеку мисливці не хочуть. Поширення сказу б'є рекорди.
п'ятдесят вісім вже випадків. Це за останнє десятиріччя це найбільша кількість у нас випадків в області.
Тим часом на боротьбу зі сказом у дикій природі кинули авіацію. Над волинськими лісами вона рознесе чотириста п'ятдесят тисяч принад із вакцинами. Лису достатньо їх просто з'їсти.
Це рівноцінно, що зробити ін'єкцію.
Міграція лисів, а з ним і сказу, напружує західних сусідів. Тому п'ятий рік імунізацію диких тварин оплачує Євросоюз. Але тільки в областях, що з ним межують – Волині, Львівщині і Закарпатті.
Не менше десяти років треба продовжувати цю роботу, але не пропускаючи. Треба і весняну, і осінню кампанії.
Та найбільше вірусологів непокоїть проблема з антирабічною вакциною для людей. Її упродовж року потребувало чотири сотні волинян. Та оскільки в Україні вона з'явилася лише два місяці тому, лікувати смертельну інфекцію люди їхали до Польщі і Білорусі. Теперішніх запасів в області вистачить щонайдовше на півроку. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, Т С Н один плюс один.